Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку сьогодні – це обернена задача, складання і розв'язування обернених задач, а також обчислення виразів зі змінною. Щоб усе прекрасно знати, будемо добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. Почнемо урок з гри «Збери число». Це число шістсот сімдесят вісім. Зберіть наступне число. Так, п'ятсот сорок дев'ять. Тут число отрималось. Перевірте, п'ятсот вісімдесят. Наступне число це буде шістсот п'ятдесят сім. Молодці! Запишіть дату сьогоднішнього уроку, натисніть відео на паузу. У каліграфічній хвилинці збільште на триста кожне число. Перевірте, ви записали такі числа. У завданні тринадцять назвіть число, яке складається з трьох десятків. Це число тридцять. З восьми десятків вісімдесят. З десяти десятків це число сто. З одинадцяти десятків сто десять. А з п'ятнадцяти десятків це число сто п'ятдесят. За допомогою малюнка визначте кількість десятків у числі сто. Так, у числі сто ви бачите десять пучків по десять паличок, це десять десятків. А тепер скажіть, скільки всього десятків у числі двісті? Це буде двадцять десятків. У числі шістсот всього шістдесят десятків. У числі сімсот всього сімдесят десятків. І у числі тисяча всього сто десятків. Тобто, щоб вказати, ви помітили всього десятків, ми начебто закриваємо справа один нуль. А тепер давайте визначимо, скільки всього десятків у кожному числі. Наприклад, двісті тридцять. Міркуємо так. Число двісті тридцять складається із числа двісті і числа тридцять. Число двісті – це двадцять десятків, число тридцять – це три десятки. Отже, у числі двісті тридцять усього буде двадцять і три десятки. Тобто двісті тридцять – це всього двадцять три десятки. Діти, зауважте, усього вказуємо не окремих десятків. Тепер у числі сто шістдесят всього шістнадцять десятків. У числі чотириста п'ятдесят усього сорок п'ять десятків. У числі п'ятсот сорок так, всього п'ятдесят чотири десятків. І у числі сімсот вісімдесят всього сімдесят вісім десятків. Тобто ви запримітили, щоб вказати усього десятків, ми знову справа закриваємо одну цифру і вказуємо всього десятків. Завдання шістнадцять. Розглянемо записи і поясніть, як знаходили суму і різницю. До числа шістдесят потрібно додати вісімдесят. Число шістдесят – це шість десятків, вісімдесят – це вісім десятків. Додаємо як одноцифрові числа. До шести десятків додати вісім десятків, чотирнадцять десятків, тобто сто сорок. При відніманні від числа сто сімдесят відняти вісімдесят. Від сімнадцяти десятків відняти вісім десятків, це буде дев'ять десятків, тобто дев'яносто. Тепер виконаємо завдання сімнадцять. До шести додати сім. Це буде тринадцять. А тепер до шістдесяти додати сімдесят. Тобто до шести десятків додати сім десятків, це буде тринадцять десятків, тобто сто тридцять. До восьми додати чотири – дванадцять. А тепер до вісімдесяти додати сорок. Це до восьми десятків додати чотири десятки, дванадцять десятків, тобто сто двадцять. Від дванадцяти відняти дев'ять, це буде три. А тепер від ста двадцяти відняти дев'яносто. Ми віднімаємо як сто двадцять – це від дванадцяти десятків відняти дев'ять десятків, три десятки, тобто тридцять. Від шістнадцяти відняти вісім, так, це буде вісім. Щоб відняти від ста шістдесяти відняти вісімдесят, ми від шістнадцяти десятків віднімаємо вісім десятків. Буде вісім десятків, тобто вісімдесят. Виконуємо письмово вирази вісімнадцять. Від числа шістдесят сім відняти тридцять вісім.
У числі шістдесят сім менше одиниць, ніж у числі тридцять вісім. Тому ми шістдесят сім розкладаємо на сімнадцять і п'ятдесят. Від сімнадцяти віднімаємо вісім, це буде дев'ять. І від п'ятдесяти відняти тридцять – двадцять. Буде двадцять дев'ять. Тепер до числа сорок п'ять додати тридцять дев'ять. Десятки додаємо до десятків, одиниці додаємо до одиниць. І це буде вісімдесят чотири. У наступному виразі від числа сто сорок відняти шістдесят. сто сорок – це чотирнадцять десятків, шістдесят – це шість десятків. Від чотирнадцяти десятків відняти шість десятків – це вісім десятків, вісімдесят. І тепер від вісімдесяти віднімаємо п'ятнадцять. Буде шістдесят п'ять. У наступному виразі виконуємо дію у дужках. Від дванадцяти десятків віднімемо шість десятків, буде шість десятків, тобто шістдесят. А шістдесят поділити на десять, при діленні числа десять ми від числа прибираємо нуль, і в нас отримується у відповіді шість. В наступному виразі до шести десятків додати шість десятків, дванадцять десятків, і від дванадцяти десятків відняти три десятки буде дев'ять десятків, тобто дев'яносто. І в останньому виразі до числа тридцять п'ять додати тридцять п'ять, це буде сімдесят, тобто сім десятків. І до семи десятків додати п'ять десятків буде дванадцять десятків, тобто сто двадцять. У завданні дев'ятнадцять знайди значення виразу зі змінною від ста двадцяти відняти добуток С і п'ять, якщо це дорівнює вісім, десять, чотири і два. Спочатку знайдемо, якщо це дорівнює вісім, то у буквеному виразі від ста двадцяти відняти добуток С і п'ять, замість букви підставляємо число вісім, і в нас отримується числовий вираз від числа сто двадцять відняти добуток чисел вісім і п'ять. Обчислюємо. вісім помножити на п'ять буде сорок. І тепер, щоб відняти від ста двадцяти сорок, це від дванадцяти десятків віднімаємо чотири десятки, буде вісім десятків, тобто вісімдесят. Тепер знайдемо, якщо це дорівнює десять, то у буквеному виразі ми підставимо замість це число десять, і в нас отримується числовий вираз від числа сто двадцять відняти добуток чисел десять і п'ять. десять помножити на п'ять – п'ятдесят. Тепер від дванадцяти десятків ми віднімемо п'ять десятків, це буде сім десятків, тобто сімдесят. Натисніть відео на паузу і спробуйте самостійно знайти значення виразу, якщо це дорівнює чотири і це дорівнює два. Потім перевіримо. Давайте перевіримо. Якщо це дорівнює чотири, ви підставили замість букви С число чотири, і у вас отримався числовий вираз, ви обчислили, отримали сто. Якщо це дорівнює два, у вас отрималось у відповіді сто десять. У завданні двадцять. Прочитайте задачі. Перша задача. Маса цукерок становить чотириста грамів, а маса печива двісті грамів. Яка маса цукерок і печива разом? Друга задача. Маса цукерок і печива становить шістсот грамів. Маса цукерок чотириста грамів. Яка маса печива? Третя задача. Маса цукерок і печива становить шістсот грамів. Маса печива двісті грамів. Яка маса цукерок? Про що йдеться в кожній задачі? Тобто, що в них спільного? Спільного те, що в них розповідається про цукерки і печиво, а також числові дані чотириста, двісті, шістсот. Чим вони відрізняються? Відрізняються ці задачі питаннями. Кожній задачі йдеться, питається про масу різних предметів. В першій масу цукерок і печива, в другому маса печива і в третій задачі маса цукерок. Розв'яжемо ці задачі. В першій задачі у нас потрібно дізнатися масу цукерок і печива. Отже, щоб дізнатися масу, нам потрібно правильно додати до чотириста додати двісті. Це буде шістсот грамів маса цукерок і печива. Розв'яжемо наступну задачу, в якій потрібно дізнатися масу печива. Щоб знайти масу печива, нам потрібно від шістсот відняти чотириста. І в нас отримається двісті грамів маса печива. І в третій задачі знайдемо масу цукерок. Теж дією віднімання. Від шістсот відняти двісті, це буде чотириста грамів маса цукерок. Отже, діти, задача два і три є оберненими до задачі один. А обернена задача – це задача, яка має той самий сюжет і ті самі числа, але розв'язок першої, тобто прямої задачі, стає даним числом оберненої задачі.
Тобто відоме стає невідомим у обернених задачах. У завданні двадцять один прочитайте задачі. Перше число дорівнює сімдесят, а друге дев'яносто. Яка сума цих чисел? Друга задача. Сума двох чисел дорівнює сто шістдесят, перше число дорівнює сімдесят. Чому дорівнює друге число? Що спільного в цих задачах? Спільно в них сюжет, тобто розповідається про числа, а також числові дані. Чим відрізняються ці задачі? Ці задачі відрізняються запитаннями. Розглянемо схему до першої задачі. Нам потрібно знайти суму цих чисел. Тобто до сімдесяти додати дев'яносто, це буде сто шістдесят. І у другій схемі ми бачимо, нам потрібно знайти друге число. Щоб знайти друге число, нам потрібно від ста шістдесяти відняти сімдесят, це буде дев'яносто. Тобто ми тепер знову бачимо за схемами, що однакові числові дані. Але питання різні. Як же називається друга задача стосовно першої? Тобто вона називається обернена. Отже, ми робимо висновок, щоб скласти обернену задачу, потрібно відоме зробити в оберненій задачі невідомим. Тобто те, що було в першій задачі у нас відомо, в другій задачі вже стало невідомим. Отже, складемо ще одну задачу, обернену до першої. Це сума двох чисел дорівнює сто шістдесят. Друге число дорівнює дев'яносто. Чому дорівнює перше число? Намалюємо схему, що сума двох чисел сто шістдесят, друге дев'яносто, і нам потрібно знайти перше число. Ми від ста шістдесяти віднімемо дев'яносто, і ми отримали ось це перше число сімдесят, про яке говорилось у першій задачі. У завданні двадцять два назвіть одиницю довжини, якою скористалися під час вимірювання. Метри чи кілометри нам потрібно вказати, якщо довжина річки двісті, тобто довжина річки, правильно, у кілометрах, а ширина стадіону сто метрів. Тепер назвіть одиницю довжини, якою скористалися під час вимірювання, якщо висота будинку метри чи кілометри. сімдесят метрів. То довжина траси велогонки, траса дуже довга, тому п'ятдесят це кілометрів.
У домашньому завданні вам обчислити вирази і скласти задачу про купівлю олівців і фломастерів із числами вісімдесят гривень і сорок гривень. На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!